У нас могла би вийти сьогодні розпаковка, така класична, але цифра дійсно вражаюча, але маємо бути обережними, бо... А що ж Україна? Україна – це і так само буде облаштовано спеціальний коридор для бджіл. Це буде доволі незвичний, я б навіть сказав, експериментальний випуск. Поговоритимемо про урядові засідання, підсумкові звіти та виступи міністрів. Але не поспішай тікати. Політики насправді буде мінімум, і буде вона не українська. Хоча без наших політиків воно, звичайно, не так весело, але я обіцяю, що буде дуже змістовно і пізнавально. Бо сьогодні у фокусі у нас ірландські урядовці, які вирішили розібратися і підвести підсумки для ірландської індустрії віскі за останні 10 років. Насправді інформації буде багато і про індустрію взагалом, по всьому світу, так що поговорити буде про що. Про що, власне, мова? На початку грудня міністр фінансів Республіки Ірландії Паскаль Донах'ю презентував урядовий документ «Ірландські віскі 2010-2020. Відновлення індустрії ірландського віскі на нашому розділеному острові». Підготувала цей документ Асоціація виробників, називається Drinks Ireland Irish Whiskey. Документ вийшов такий змістовний, великий, більше 50 сторінок. Хоча на традиційні звичні звіти він не дуже схожий, там багато інфографіки, фотографій, інтерв'ю з видатними діячами індустрії. І перед тим, як я почну знайомити з найбільш цікавими фактами з цього документу, я, так би мовити, для настрою, для атмосфери налью собі ось цього віскі. Вибір віскі для цього випуску не випадковий, бо Dunville's, його історія, вона дуже показова не тільки в плані останніх 10 років ірландського віскі, а й взагалі чудово відображає, що відбувалося в 19 столітті, в 20-му. У нас могла би вийти сьогодні розпаковка, така класична, але я вирішив присвятити цьому віскі окремий випуск і детально поговорити про його історію, продегустувати. Зізнаюсь чесно, історія Royal Irish Distillers, дистилерія, яка виготовляла свого часу Dunville's, є однією з моїх найулюбленіших, бо вона дуже показова в плані того, наскільки важлива індустрія віскі для Британії, які там переплетіння соціального життя, який внесок в розвиток міста, ну і багато-багато чого ще цікавого відбувалось з Irish Distilleries. Вважайте це анонсом наступного випуску, так що тисни дзвіночок, щоб не пропустити.
Повернемося до звіту, як я вже сказав, і витікає як з назви, відродження – це ключове слово цього документу. На чому це засновано? На 2010 рік в Ірландії діяло усього 4 дистилерії. Заснована в 1784 ще році дистилерія Old Bushmills, відкрита майже через 200 років після неї в 1975-му дистилерія в Мідлтоні, яка стала домівкою для всіх інших ірландських дистилерій, які об'єдналися, щоб, власне, вижити фізично. В 1987 році Джон Teeling відкрив свою Кулі, і через 20 років той же самий Teeling заснував, тобто відродив Кілбеган. Отже, 4 дистилерії на 2010 рік. Початок десятиліття пройшов відносно тихо, а от в 2013 році відкрились Dingle та Еклінвіл, якраз дистилерія, яка зараз і виготовляє Dunville's, а потім пішло-поїхало. В році 2019 був абсолютний рекорд. 10 дистилерій було засновано і почали працювати. І зараз, згідно з цим урядовим звітом, а це урядовий звіт, якому можна вірити, на Ірландському острові функціонує 38 дистилерій. Цифра дійсно вражаюча, але маємо бути обережними, бо в це число увійшли всі виробництва, які мають ліцензію, навіть невеличкі крафтові, як от Кіловін, яка виглядає як один такий великий гараж і має на виробництві всього 17 бочок. Але менше з тим, щоб так кількісно зрости, потрібні інвестиції. І ірландці змогли відшукати за ці 10 років приблизно 1,5 мільярди євро інвестицій. Найбільше 400 з них було вкладено у виробництво у Мідлтоні на реновацію, на нові технології. Також 100 мільйонів вклав William Grant & Sons, та-та, це той самий Glenfiddich, Бленди Grants, який володіє брендом Tullamore Dew. Так от, за 100 мільйонів євро вони побудували новий надсучасний виробничий комплекс в Tullamore. Там і ректифікаційні колони, і куби, і бутилювання, і, власне, повний цикл виробництва. Буде тепер в Tullamore своя домівка. Відкривається ця дистилерія десь навесні, влітку 2021 року. І там все за останнім словом техніки, звісно ж, виконано, і плюс вони дуже обережно з навколишнім середовищем поводяться, і буде 5 тисяч дерев посаджено, і так само буде облаштовано спеціальний коридор для бджіл.
Неймовірно. Ці 38 дистилерій генерують дохід в 900 мільйонів євро. Саме стільки було в рекордний 2019. Якщо припустити, що виробництво мають маржинальність, скажімо, 30%, то шляхом нескладних арифметичних операцій можемо вирахувати, що інвестиції відіб'ються десь за 5-6 років, що для цивілізованого західного світу є дуже крутим показником. Як таке суттєве зростання кількості дистилерій вплинуло на об'єми виробництва, а головне на обсяги продажу ірландського віскі в світі? Традиційно таку статистику ведуть в такій усередненій величині, як ящик. Вважається, що в нього входить 9 літрів віскі. Так от, на 2010 рік Ірландія продавала 5 мільйонів ящиків, а через 10 років змогла збільшити цей показник до 12 мільйонів ящиків на рік, тобто зростання майже в 2,5 рази. Але тут головне розуміти, на долю яких виробництв припадає це зростання. І тут можемо говорити про таку велику трійку ірландського віскі, які складають 85% продажу з усіх ірландських віскі в світі. Це Jameson, Tullamore Dew та Bushmills. Ну гаразд, 12 мільйонів начебто так звучить солідно, але як це корелюється з іншими гравцями на ринку, зрозуміло, не дуже. І перед тим, як ми перейдемо до цих цікавих порівнянь, хочу звернути твою увагу ось на цю книгу. Називається «Усе, що ви знаєте про Ірландію, правда, але...» Її автор Максим Безпалов, і це такий дуже приємний мікс дорожніх нотаток, роздумів про історію, культуру Ірландії, про її минуле і сьогодення. Одним словом, усім, кому цікава Ірландія, я думаю, що ця книжка сподобається. Головний недолік, який я відшукав, це те, що окрема глава про пиво є, а про віскі немає. Але я думаю, що тезка виправиться і вже в наступному перевиданні буде цей недолік усунено. Посилання на сторінку видавництва залишу внизу під відео. Так от, переходимо до статистики, беру свою шпаргалку, бо всі цифри на пам'ять не запам'ятав. По-перше, статистика міцних напоїв. У 2010 році міцним напоєм номер 1 була горілка – 425 мільйонів ящиків. Ну і далі всі цифри будуть в мільйонах ящиків. Віскі тоді відставав фактично на 100 мільйонів, було 328.
А от через 10 років, на 2020 рік, горілка показала зниження на 7,5% і має лише 393 ящики в 2020 році. Гірше це десятиліття провели лише лікери, у них падіння 9%. А от віскі за цей період зросло на 41% і має 463 мільйони ящиків продажів в 2020 році. Таким чином, віскі офіційно найпопулярніший міцний напій в світі. Здобули. Так от, поглянемо на топ країн лідерів з продажу віскі в світі. Відразу скажу, що Індію ірландці в свій звіт не включили, мабуть, через те, що з цим маркуванням в Індії проблеми, там називають віскі те, що віскі насправді не є. Тому залишилось 5 найбільших країн-виробників, і зазначу, що послідовність, так, місця не змінилися за 10 років, але динаміку лідери показали дуже різну. Отже, першим номером і тоді, і зараз залишається скотчі. 89 мільйонів було в році 10-му і 97 мільйонів в 20-му. Тобто помірне зростання на 9% за десятиліття. На другому місці Сполучені Штати Америки. 31 мільйон в 10-му проти 55 в 20-му. Дуже поважне зростання на 78%. Бурбонний житній бум триває. Третьою йде Канада. Зростання на 45% з 21 мільйона до 30. Четверте місце Японія. 9 мільйонів в 10-му і 18 в 20-му. 100% зростання. Ну і п'ятою йде Ірландія з її зростанням від 5 до 12 мільйонів, тобто на 140%. Як бачимо, до лідерів ще далеко ірландцям, але темпи зростання в минулому десятилітті вони показали найкращі. Де ж ірландські віскі п'ють найбільше? Ринок збуту номер 1 – Сполучені Штати Америки. 42% всього ірландського віскі продають саме в Штатах. Зростання з 28% 10 роками раніше. На другому місці ЄС 22% і на третьому мережа Duty Free 5,7% і переважно це європейські дютіки. Також в лідерах ірландський внутрішній ринок, Велика Британія та Росія. А що ж Україна? Україна – це 14-й ринок для ірландського віскі, дуже така поважна позиція. 24 тисячі ящиків ірландського віскі споживали українці в 2010-му, а от через 10 років ця цифра виросла до 126 тисяч ящиків, що відповідає зростанню майже в 430%.
Більше у відносному процентажі показали зростання деякі країни Африки і Азії, але там, якщо в абсолютних цифрах дивитись, то купляли, умовно кажучи, 3 пляшки, а тепер почали купляти 3 ящики. От вам і зростання в кілька тисяч. Але якщо почитати думки експертів, які в цьому звіті теж присутні, їхні роздуми про те, де у ірландського віскі ще потенціал, з ким позмагатися за ринки збуту, то номер один всі називають Азію. Там зараз панує скотч. Шотландці продають в Азії більше скотчу, ніж ірландці, в принципі, виготовляють. Тобто там більше 12 мільйонів Шотландія продає тільки в Азії. На другому місці всі називають Східну Європу, незважаючи на те, що, окрім України, дуже класний плюс показала Словаччина, Польща та інші країни. Ще є потенціал в Східної Європи, на неї теж розраховують на Смарагдовому острові. Ну і третє – це Африка. Нам тут в Україні здається, що в Африці там десятиліттями щось нічого не відбувається і не розвивається. Але ні, Африка починає більше споживати якісного алкоголю, і цей ринок теж потенційно є дуже цікавий для ірландців. Ринок США критично важливий для ірландців, 42% продажів саме там. І ірландцям дуже хочеться посунути на цьому ринку своїх головних історичних конкурентів – шотландців. І успіхи ірландського віскі на ринку США – це одне з головних досягнень ірландської індустрії за це десятиліття. Якщо ми подивимось на графік, то побачимо, що на початку 2010-х ірландці відставали майже в 8 разів від скотчу, але показали дуже класну динаміку, фактично в 5 разів збільшивши продажі в США, і відставання на 2020 вже не виглядає таким безнадійним. А якщо ми подивимось на оцей, як на мене, трохи оптимістичний графік, то ірландці вірять, що вже наприкінці цього десятиліття ірландського віскі в Сполучених Штатах Америки будуть продаватися більше, ніж скотчу. Ще один важливий тренд – це зростання віскі-туризму. Лише за 5 років кількість людей, яка відвідує ірландські дистилерії, збільшилась фактично вдвічі – з 500 тисяч до 1 мільйона відвідувачів на рік. І тут маю відзначити, що більше половини, а фактично 600 тисяч, відвідує Боу-стріт у Дубліні і йде в гості до Jameson.
Ірландці порахували, що одна людина витрачає за візит на дистилерію приблизно 100 євро. Сюди входить вхідний квиток, обід, якийсь коктейль, сувеніри і таке інше. І таким чином дохід лише з туризму виходить 100 мільйонів євро. Ну а що ж далі? Динаміка чудова, розгін взяли потужний. Які ж головні надії ірландського віскі в новому десятилітті? По-перше, планується відкриття нових дистилерій, вже зараз їх біля десятка будується. Також модернізація старих. Наприклад, Bushmills планує 60 мільйонів фунтів інвестицій, щоб за кілька років подвоїти об'єми виробництва. Також великі сподівання у ірландців на інтернет-торгівлю. Ще в доковідні часи це було потенційно дуже таким важливим і трендовим напрямком, і зараз, як показують реалії життя, це дуже важливо. Тут ірландці теж намагаються бути в тренді. Третє – це так званий преміальний сегмент. Як ми розуміємо, дистилерії всі молоді, якихось довгих витримок поки що немає, чисто математично їх не може бути, але з часом вони будуть з'являтися, і тут ірландці планують поштовхатися з іншими виробниками на цьому ринку. Ну і четверте, безумовно, всі чекають відкриттів кордонів, щоб поновився віскі-туризм, щоб люди більш масово йшли в ресторани, в бари і таким чином теж збільшувалось споживання віскі, бо вдома п'ють щось не так багато, схоже. Ну і які ж головні ризики? По-перше, це закриття торгівлі. Що тут мається на увазі? Ірландські віскі показали найбільше зростання на тих ринках, де не було митного навантаження. Так, це було фактично zero tariffs, як вони називають. Якщо з'являться загороджувальні мита, то темпи зростання продажів, звісно ж, почнуть падати. По-друге, ірландський ячмінь. Його не вистачає. З 1980-х площі посівів ячменю зменшуються, і зараз його банально не вистачає на таку кількість дистилерій. І багато виробників вже напряму співпрацюють з якимись фермерськими господарствами і бронюють собі наперед ячмінь. Третє – це Брексіт. Взагалі це така сумна історія. Ірландія, Північна Ірландія. Якщо слідкували, то знаєте, що було дуже багато перемовин, як це технічно розділити Ірландію і Північну Ірландію, бо згідно з Белфастськими угодами кордону між цими країнами не було і не має бути і після виходу Британії з ЄС.
Якусь угоду цей протокол по Північній Ірландії все ж таки підписали, але як він буде працювати, невідомо. Ризик це з тієї причини, що 30% виробництва воно пов'язане. Якусь частину щось виготовляють в Ірландії, щось в Північній Ірландії. Тому так, це ризик, бо не зрозуміло, як це все буде працювати і як цей протокол буде імплементуватися. Далі ірландці жаліються, що в них може не вистачити потужностей бутилювання, але я думаю, що це вони якось вирішать, це технічна проблема. Ну і останнє – боротьба з фейками, бо зростає популярність віскі в світі і зростає кількість підробок, але тут теж, я думаю, є стандартні шляхи вирішення і якось це все виправлять. З ключовими цифрами, я думаю, все. Кому цікаво, залишу посилання на цей звіт внизу під відео, завантажуйте, роздивляйтесь, вичитуйте. Ірландців можемо привітати з шикарним десятиліттям, зі справжнім ренесансом та відродженням ірландської віскі-індустрії, що для нас, як для віскі-любителів, є чудовою новиною, більше цікавих різноманітних напоїв нам тільки в плюс. А на цьому, мабуть, все. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення. В наступному відео говоримо про Dunville's.